Друзі, вітаю! Росія готує нову стратегію по Курщині. Отак от кажуть, що українська присутність там надовго, відповідно, треба нова стратегія. Яка саме? Давайте проаналізуємо. Сюди додамо те, що німці і чехи вже почали витрачати російські заморожені активи на боєприпаси для України. Путін шукає крайнього, і ним виявився генерал з відомим прізвищем. Ну от, правда, це прізвище більше схоже на прізвище українського депутата, а як генерал він сам по собі невідомий. Але він винен в тому, що Україна прийшла на Курщину. Давайте це проаналізуємо, тому що це поточка по Курщині, нові деталі, які дуже важливо знати, щоб розуміти, куди далі загалом рухається ситуація. Підпишіться на цей канал, ми йдемо до 500 тисяч, запросіть сюди своїх друзів, гарних друзів. Поганих не запрошуйте, хороших росіян теж не запрошуйте, тому що їм тут буде нецікаво. Також дуже прошу вас зробити донат. Ми збираємо 2 мільйони на 3 дрони, щоб збити один російський НПЗ, щоб він красиво палав та підсвічував українську перемогу, яку цей знищений НПЗ хоч трошки, але все ж таки наблизить. Тому, будь ласка, банка, картка PayPal. Начебто в Монобанку завершились проблеми, і тепер ви всі можете заходити і відправляти. А зараз давайте пройдемось. По тому, що Кремль вважає, що Україна на Курщині надовго і треба готувати для росіян нову нормальність, як вони написали в кремлівських доповідях. Медуза, ні, це не Медведєв. Медведєв – це колишній президент Росії, Медуза – це таке видання. Хоча ви теж дуже часто можете казати, що Медведєв теж Медуза, але як мінімум в даному випадку видання, яке сидить в країнах Балтії, на західні гроші намагається інколи хвалити Кремль, а інколи писати якісь розслідування. Так от, вони кажуть, що навколо Кирієнка, це один з головних політтехнологів Путіна, який загалом займається ось цими всіма речами, які залазять в голову Росії, він каже, що Україну вибити швидко не вийде і треба з цим щось робити. Він каже, так, великих обласних центрів ще немає, вибити швидко Росії не вдасться, тому вони пропонують в голові в росіян створювати нову нормальність та нову реальність. І вони кажуть, що створюючи цю реальність, кажучи, що вона нормальна, ця реальність, росіянам буде простіше жити. І оце якраз таки їхні ці медіатехнології, політтехнології спрямовані на те, щоб притупити критичне сприйняття росіянами того, що українці рухаються по їхній території, причому дуже-дуже успішно. Більше того, Вони роблять це не просто так, вони хочуть виграти час, бо, мовляв, колись там Путін все ж таки збереться з силами і прийде і поверне ці території. Хоча вони в цьому самі сумніваються, саме тому починають залазити в голову. Ну, знову ж таки, як ще глибше залізти росіянам в голову, друге, яку ще нормальнішу нормальність, ніж водка Путінка, можна створити. Але що вони радять? Вони кажуть, да, в росіян злоба, в росіян агресія на Путіна, чого ж ти так не захистив, поміряли соціологію, тривожне ставлення до Путіна, тривожне ставлення до ситуації, підійшли до половини. Типу 50%, 46%. Ну, але похибка в Росії ж це не 2%, як в Україні, а це відсотків 20-30. Врахуйте політичну маніпуляцію. Так от, розуміючи, що ситуація може бути критичною, вони починають створювати нову нормальність та нову реальність. І агресивно налаштованих росіян вони хочуть направити куди? Правильно, робити збори та донати для того, щоб допомогти курчатам. Ну, типу, курчата там страдають, ЗСУ прийшли, там страшно, давайте їм зберемо грошей. Але тут дуже важливо підмітити одну стратегічну помилку Росії. Вони упората засипана грошима вертикаль. На вертикалі сидить один президент, він всім роздає задачі, краде найбільше, ті, хто вище до нього, крадуть більше, донизу все менше, менше і менше. До чого це я веду? Вони звикли виконувати команди. Збори – це прерогатива демократичного суспільства, демократичної мережі бджілок, яка кожна несе мед для того, щоб збільшити цей казан, з якого можна буде купляти зброю, допомагати. От, Росія всього цього не розуміє. Це явно не їхні методи, це не методи диктатур та автократій. Збори та колективна підтримка армії – це якраз таки прерогатива мережевих горизонталей, де всі скидаються. І тому бджоли завжди перемагають ведмедя, тому що вони цільні, єдині, і кожен несе свій укус, навіть розуміючи, що він для бджоли може бути останнім. Але до чого загалом вся історія з цим стратегічним промахом, назвемо його м'яко? Зараз вони тактично нічого цим не виграють. Але стратегічно, коли негодування в їхніх оцих таблицях, їхніх іслідувань буде 60-70, ось тоді ці збори, яким вони самі з Кремля їх привчили, можуть і знадобитися. І зараз вони намагаються демократичних інструментів навчити людей з чисто автократичної структури. Тобто вони починають напряму рушити автократію та диктатуру по всій її вертикалі. Коли диктатура не знає виходу, а давайте звернемось до демократичних інструментів. Це прикольно, вони з них намагаються зробити нас. Тактично зараз нічого не вийде, бо вони не ми.
Але щоб скинути їх, вони як мінімум це можуть спробувати. Не будемо забігати наперед, не будемо думати, що зараз це все швидко змінить, але в будь-якому випадку бачимо, що російська система починає використовувати помилки, і це насправді дуже-дуже прекрасно. Друга прекрасна річ, яку б я вам теж хотів розповісти, це те, що Німеччина і Чехія вже почали на своїх рахунках робити проплати й оплати для української зброї за російські гроші. І для нас це супер новина. Нарешті є легалізація витрат заморожених російських коштів. Пішли прецеденти. Почали платити за зброю, буде точно на відбудову, буде точно на більшу зброю. І це добре, бо Пентагон каже, що не бачить можливостей того, щоб Україна переламала ситуацію, немає по 10 тисяч снарядів на щодень, тому вони кажуть, що війна йде в глухий кут. Ну і добре, війну почала Росія, вона її в глухий кут завела, значить, хочеш вийти з глухого кута, треба повертатись назад, бо кут глухий, значить, відтупцьовуйте. Ну, от, ми чули і багато гірші прогнози, війна зайшла в глухий кут, для нас не дуже страшно, <laughs> через те, що нам обіцяли 2-3 дні і ставили хрестики на наших могилах, але зараз, бачите, вже в глухому куті. Ну, Збройні сили не в глухому куті, Збройні сили рухаються по території Росії. Тому цей прогноз Блумберга, який посилається на Пентагон, для нас не є критичним. Він більш критичний для самої Росії. Те, що вони зараз реальність намагаються відформатовувати не військами на полі бою, а брехнею та дурнею в телевізорі, це теж зрозуміло. Нехай так і буде. Наші війська просто будуть рухатись далі. Дивіться, там ще був Медведєв, який теж обіцяв нам всім повний розгром. Каже, що після Курська з нами вже нема сенсу говорити, що все, типу, а тепер тільки повний розгром, тепер, значить, він буде пити не один, а два стакани горілки зранку, і тепер хоче тільки нищити нас по повній. Ну, знову ж таки, я якось не сильно <laughs> думаю, що вони думали раніше інакше, ну, але раз вони вже це почали знову писати в таких широких, довгих постах, ну, можливо, йому це просто заспокоює та приносить певне задоволення. Також, можливо, певне задоволення принесе Нарендрі Моді візит в Україну, він в середу буде у Польщі. А далі в п'ятницю він буде у нас. Тобто сьогодні він буде їсти журик і говорити про польську політику. Ну а в п'ятницю вже приїде в Україну для того, щоб з'їсти смачного українського сала і, власне, передати кілька повідомлень від Путіна. Начебто якісь дуже супермирні перемовини. Хоча вчора відео я вам казав, все, що було до Курська, поставлено на глибоку паузу і до нього можуть вернутися, ну, глибоко пізніше, ну, от, ніж того, коли до нас їде Моді. Моді натхненний, от, він розуміє, що візит може відбілити його від обіймів з Гітлером, коли обстрілювали Охматдит.
Чи з Путіном, як його звати. От, друге, що він може собі тут там підзаробити авіабудування, газові турбіни, ну і багато-багато чого. Штати одразу сказали, що він не на стороні Росії, не на стороні України, намагається грати і з тим, і з тим. Ну, подивимось, я не думаю, що він привезе щось кардинальне і радикальне, тим більше всі новини, всі ось ці переговорні штуки, вони мають свій термін свіжості. Ну, от, і цих точно це було давно, 1,5 місяці тому він був в Росії, ці меседжі застаріли. Ми вже по Курщині пройшли на 1500 кілометрів звільненої від режиму території. Тим більше Медведєв у цьому своєму епохальному зверненні в Телеграмі на 300 лайків, він сказав, що купа ось цих переговірників, які літають по всьому світу, яких ніхто не уповноважував, ну от зараз будуть без роботи, бо, мовляв, переговорів не буде. Ну от тоді питання до Моді, чи читає він, чи підписаний на Телеграм Медведєва, <laughs> тому що ніхто його не уповноважував, і, значить, нікому він тепер не буде потрібен. Що найцікавіше, це те, що Путін почав шукати винних. Виявляється, що винен не Путін, винно не ФСБ, яке не проінструктувало, не розвідка, яка йому не доклала, а некий генерал Лапін. Лапін винен в чому? Ви знаєте, що в Росії є така форма, яку вони придумали в радянські часи, колективного безвідповідального, це типу створювати ради та комісії. Вони ще й нам теж їх настворювали, ми ще досі не можемо деяких з них позбутись. Так от, виявляється, що цей Лапін розпустив раду, в яку входила армія, ФСБ, розвідка в Курській області, прикордонники, він їх розпустив. І потім, коли прийшли українці, замість того, щоб оперативно скоординовано діяти, як то начебто в Росії хоч раз колись десь таке було, типу немає єдиного центра прийняття рішень, от у вас є Путін, там що щось не хаотично <laughs> відбувається, ну але менше з тим. Вони кажуть, що із-за того, що Лапін розпустив раду, колективний безвідповідальний орган, де всі, значить, ніхто, із-за цього все посипалось. Тобто кадирівці елітні війська стояли, срочники стояли, розвідка там рищила, ФСБ стояло, поліція була, але із-за того, що Лапін розпустив, значить, координаційну раду, яка 3 роки сиділа, нічого не робила, все посипалось. Не Путін, не розкрадена армія, не дірявий кордон, не суперпрофесіоналізм та героїзм української армії, а розпущена рада. Знаєте, от без ради росіяни не могли порадитись, а що ж робити, коли ворог наступає. Ну і все посипалось. Про це <laughs> пише західна преса. Явний вкид Кремля, щоб відмити Путіна. Зрозуміло, що після такого зливу, ну що робити? Лапіна будуть казнити, будуть наказувати. Ну, а понятно, що Путін не виноват. Ну, це ж Лапін все зробив. Тепер все, ну от цар знову святий, цар знову сильний, цар знову захисник росіян. Але «Голос Америки» сьогодні вийшов з матеріалом, Про київського політтехнолога, журналіста Джейсон Джей Смарт, який працює в одній з київських англомовних газет, який поїхав на Курщину і поспілкувався з курчатами. Курчата з ним починають, а він американець, і вони з ним починають говорити українською мовою. Він каже: "Stop, stop, this is Russia, let's speak Russian." А вони кажуть: "Ні-ні-ні, українська наша рідна мова. Та ви що, пане, давайте говорити українською, ми любимо розмовляти українською мовою." Він каже, дуже смішно, типу, він приїхав до них, намагався говорити з ними російською, а вони корінні курчата, вони говорять українською. До речі, скоро вийдуть наукові дослідження, підтверджені печатками і всім чим, що треба, які будуть підтверджувати, власне, те, що Курськ – це Україна. Що насправді дуже прикольно, тому що це побачив не тільки Джейсон Джей Смарт, американський політолог і політтехнолог, а це якраз таки побачить весь світ, коли про це пишуть такі великі медіа, про це починають говорити. І насправді стратегічно це дуже важлива історія. Україна тактично намагалась переграти Росію, але стратегічно зрозуміла, що ті зерна, які там намагались затоптати, вони все-таки проростають. І те, що люди говорять українською мовою, і те, що весь світ сьогодні погоджується з тим, що Україна присутня в Курській області, а населення проти них не протестує, тому що багато в чому бачать в цих військових своїх. Якщо копнути глибше, я вам ще говорив раніше, що 100 років тому мінімум 61% говорив українською мовою, вважали себе українцями. Ну, але потім закріпачування Радянським Союзом, спроби русифікації насильної, гвалтівливої, але навіть це не змогло знищити ті залишки українськості в населенні Курської області. І стратегічно зрозуміло, що ми тепер уже не будемо просто так дивитись на цю область і точно не будемо думати, що російський кордон цільний і там його не можна порушити. Не просто так Білоусов створив ще три напрямки – Курськ, Білгород, Брянськ, додаткові в структурі своєї армії, тому що розуміє, що не тільки Курськ – це Україна, є ще додаткові території, куди красиво з запалом можуть проникнути українські війська, і знову доведеться створювати нову реальність в телевізорі. Знову доведеться створювати нормальність в телевізорі для того, щоб росіяни розслабились. Але, знову ж таки, скільки разів він зможе їх так підрослаблювати. Ось така, друзі, головна інформація, ось такі поточні аналітичні новини. Зараз я б дуже вас попросив зробити донат, я б дуже вас попросив зробити якраз таки підтримку нашим військовим, тому що знищення НПЗ – це наближення нашої перемоги, знекровлення ворога. Це надзвичайно важливо, більше ніж 700 тисяч ми з вами вже зібрали. Було більше, ну але бачите, в банк атакували якісь російські айтішники. Ну от, підпишіться на цей канал, ми рухаємося до 500 000, красива цифра. Ну от, більш ніж певно, що ми скоро її досягнемо, за умови, якщо ви підпишетесь самі і запросите своїх друзів. В коментарях напишіть, чому ці люди з американцем говорили українською, тому що вони дійсно українці, тому що вони бояться, прийшли українці і вже вчать її швидко. Чи дійсно це українці, які були колонізовані, їх просто треба повернути, використавши інструменти деколонізації. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!